Кохана.
Не хвилюйся, сину.
Що ти сама найкраща дівчина в світі, я дякую життю, що в ньому появилася ти, станеш моєю дружиною.
Що воно набере таких обертів, то <laughs> ніхто навіть не могли подумати.
Ну, менше ніж за сутки набрало там майже 3 мільйони.
Це тобі теж. Якось страшно просто перший раз.
Поки я їхав, я собі сидів, знаєте, думав, що я буду розказувати. Вже мене підвезли, типу, там, виходить, в хату як підніматися, там 3 ступеньки. Мене піднімають, і мене починається такий лютий мандраж, знаєте. І я геть забуваю все, що я маю говорити. Мене тремтить голос повністю, я не можу сказати, мене руки трусяться, вона в неї теж істеричний якийсь, мабуть, сміх оце почався. І я щось там пару слів так починаю говорити, хочеться серйозно, і їм боюся, розумієте? Типу, кажуть, мене тато збоку стоїть, каже, синку, не хвилюйся. А я кажу, типу, та мені, кажу, в окопах не так страшно було, як, типу, не знаю, просто, знаєте, таке якесь відчуття таке було, ну.
В нього рука труситься, в мене труситься, думаю, хоч би синхронізація якась була, що попав мені на палець. Я була впевнена в ньому, була впевнена в собі.
Великий приклад для людей, які втратили кінцівки на війні. Це от побачили це відео, що зрозуміли, да, що на цьому життя не закінчується, що типу, можеш ти далі жити, можеш одружитися, можеш повноцінно жити. Ми ще, ну, навіть року не знайомі, можна сказати. Ми познайомилися на цей новий рік, типу, з 21 на 22. Поговорили, познайомилися, де так почали спілкуватися, зустрічатися, потім почалася війна.
До 24 лютого ми не спілкувалися. Я вже потім побачила в інтернеті, що він пішов на війну. В формі, що він там в Володимирі ще тоді був на той час. Я до нього написала, як ти, що ти. Він написав, все добре.
В 2021-му в травні прийшов на дембель срочки. І буквально скільки там місяців пройшло, і почалася повномасштабна війна. 23-го мені прийшла, там був збір резервістів. І типу 24-го я тільки виїхав з Луцька, там, я пам'ятаю, 6 ранку. До мене сестра з Києва дзвонить, каже, що типу, почалася війна, що росіяни на нас напали. Потім я виїжджаю, дзвонить до мене друг і каже, що ну, по Луцькому аеродрому теж попадали, ну, типу, ракети. Я собі приїхав в свій рівненський воєнкомат, Володимирецький район. Мене, типу, оформили, сказали 25 числа прибути. Я прибув, получається, 25-го мене відправили в 14-ту бригаду в Володимир-Волинську. Буквально тиждень, поки нас укомплектували. Потім нас перебазували в 63-ю бригаду, відправили на Рівненський полігон. На полігоні нас озброїли. Півтора місяця ми стояли на українсько-білоруському кордоні. І 7 квітня, ну, на початку квітня, я вже так точно не пам'ятаю, ми вже відправилися безпосередньо на лінію бойових дій. Це вже з початку квітня і до 27 липня я знаходився в зоні бойових дій безпосередньо на самому нулю.
Постійно він дзвонив вночі, бо, ну так виходить, там може де як, не знаю.
І так, ну, мені ніколи не виходило. І тоді якось було, що він до мене десь 8:30 був набрав. Це був десь місяць травень, напевно. І тоді ми, ну, говорили, ну, може, години дві. І було потім на слідуючий раз, коли він до мене подзвонив, то ми тоді з ним цілу ніч говорили. Я тоді була на роботі на сутках, тоді якраз вночі ми були.
Якщо мої командири це почують, вони мене приб'ють.
То ми так, знаєте, типу, що довго говорили. І, ну, і здається, і ні про що, але, ну, цілу ніч, виходить, типу, так. І потім, ну, частіше, частіше почали так спілкуватися.
Ну, якщо, знаєте, як своя людина, то я з нею про що й поговорити, розумієте, там не про що не.
І так, що, типу, що старалися, ну, потім вже коли дивлюсь, що він старається до мене кожного вечора набрати, там хай на пару хвилин, хай на пару годин, ну, типу, ну, але все рівно набере, ну, типу, там, скаже, що він, як він, попитає, як я. І, типу, ну, що старався, завжди старався дзвонити. В липні він до мене каже по телефону, що давай, ну, будемо зустрічатися. Ну, давай будемо щось пробувати.
27 липня отримав поранення. Це було в населеному пункті Широке, біля СМТ Снігурівка. Там Снігурівку тримали російські війська, стояли, а ми буквально біля них за кілометр-півтора. Обстріл відбувся буквально не по нашим позиціям, а по населеному пункту. І, виходить, при виконанні там одного бойового завдання, виходить так, що не повезло, трошки прилетіло. Постраждало, нас було трьох, два моїх товариша, один загинув на місці, другий в лікарні, ну а мені пощастило трошки більше. Мені зразу відірвало ліву ногу, права нога була сильно травмована, була пробита легеня, осколки в правому оці, пошкоджені внутрішні органи, кишківник.
Кишківник.
Ну і мене, виходить, зразу госпіталізували, завезли буквально мій командир, зразу всі прибули, буквально через пару хвилин прибули на місце події, мене госпіталізували в Березнегуватий госпіталь, там надали першу медичну допомогу, зупинили кровотечу, відправили на наступний день в Миколаїв. В Миколаєві оглянули теж щось там, ну я вже точно не пам'ятаю, бо мене під тими наркозами трошки пам'ять кульгає. І потім мене 29 числа відправили вже в Одесу. І в Одесі я знаходився 3 місяці на лікуванні.
Тоді він отримав поранення, пропав у мене з ним зв'язок. Ну, не було, напевно, ну, коли вже його в Одесу привезли, його в реанімацію, то 3 дні я не могла його знайти. Тоді вже списалася з його сестрою, була на роботі. Це було 7:30 ранку, він до мене дзвонить, каже, типу, що... Каже, Свята, типу, що сталася біда, каже, отримав поранення. Каже, що втратив одну ногу. Кажу, ну, типу, а як, що? Я, ну, типу, мене тоді був, типу, мене ніби як відключилося все, я навіть не знала, що йому сказати, що запитати, як правильно що зробити. Така паніка була тоді, ну, що всі до мене підходять, запитують, типу, що сталося, я не могла, ну, нікому нічого пояснити, наскільки мені було, ну, навіть це тяжко було усвідомити.
Потім, ще коли він був в Миколаєві, він до мене не позвонив, що його везуть на Одесу, тоді в мене було від тої невідомості, що і як далі. Типу. За око він мені нічого не сказав, за кишківник теж нічого не знала, за легень тільки знала за одну ногу, що, типу, що однієї ноги немає. Коли його перевели з реанімації на відділення, я вже з батьками його приїхала до нього, тоді вже, виходить, через той проміжок часу великий, тоді ми перший раз побачилися з ним.
Да. І так з того моменту, можна сказати, ми вже кожен день разом. Типу, можна сказати,
Коли заходила в палату, тоді вже, ну, типу, перший раз я бачила по його очах, як він переживає, типу, мою реакцію хотів дуже сильно побачити, боявся, типу, щоб не розвернулася, не пішла.
ну, понятне діло.
Не могла інакше і не хотіла.
Ну, справжнє кохання, <laughs> навірно, ну, навірно, так воно і є, знаєте.
Не знаю, ну,
І з того моменту, типу, вже як мене отримав поранення, ми постійно разом. Ну, і я тоді зрозумів, що це дійсно справжнє кохання, що треба не тормозити, коротше, а діяти. Бо я спочатку думав, може стану на протези, тоді зроблю пропозицію, а потім подумав, а що мені затягувати? Ну, для чого? Типу, я зараз можу зробити пропозицію, розписатися, а весілля вже можу зробити і повінчатися в церкві, наприклад, тоді, коли вже стану на протези.
прорвемося, кажу. Ну, головне, що живий, типу, а там далі, кажу,
Ні, вона мене дуже сильно підтримала. А так, в загальному мій емоційний стан був, я не знаю, типу, я понімав, що я залишився без ніг, але типу, так, щоб попадати в паніку і там сидіти, плакати, не знаю, себе побивати тим, що я не зможу ходити, я зразу сказав, я буду ходити, тільки з часом. Ставлять протези, знаєте, ноги не відростуть, але протези зараз в наш час ставлять, і буду собі потроху пробувати ходити, і буду ходити. Там, я ж кажу, там я бачив в Одесі солдат, які лежали там, ну, в нього там одної ноги нема, там ще щось сталося. Навіть не то, що ноги нема, там спиці в руках стоять, то він вже сидить такий, не знаю, капець, що до чого. Я кажу, чуєш, що ти паришся, розслабся, я кажу, тебе взагалі все отлично. Кажу, я не хвилююся, то ти чого будеш хвилюватися? Найближчі плани на майбутнє — це зараз їхати в Одесу, робити операцію на око, приїхати, перед Новим роком плануємо, ну, розписатися. А там далі вже будемо бачити, може щось якось двинеться трошки питання з цим протезуванням, бо зараз на черзі стою, але зараз воно якби не дуже швидко рухається. Я як військовослужбовець там Збройних сил України, який отримав поранення, ну, типу ампутація двох ніг, я стою на чергу на протезування за кордоном. Я можу, типу, протезуватися в Україні, але бажано, типу, за кордоном.
ми можемо протезуватися в Україні, але просто, що в Україні, кажуть, ну, типу, так як в нас одна нога до коліна, інша нога за коліно, типу, що за коліном в Україні, ну, роблять протези, але кажуть, типу, що краще робити за кордоном.
Так. Хотілося б, звісно, якнайшвидше, щоб вже, бо я вже і так, скільки мене вже, в принципі, я готовий ставати на протези. Мене оглядали протезологи, дивилися, казали, що, типу, вже можна протезуватися. Кажуть, що держава зараз дуже великі кошти виділяє на протезування для солдатів. Ну, я не знаю, мені в Одесі там з їхніх тих протезувальних центрів приїжджали, то вони там мені називали такі ціни на протези, які вони ставлять, що на ліву ногу до коліна це десь 500 тисяч, а повністю з коліном, це що право, там чуть не до мільйона чи мільйон з лишнім гривень, це протез, типу, вже йде з коліном, з тим всім, типу, механізмами. Надоїло мені сидіти, <laughs> мені хочеться трошки порухатися, знаєте, так походити, хоча б, знаєте, встати і пройтися просто.
А нічого, трохи часу і все буде нормально. Навчуся ходити. Ми ж з дитинства теж не зразу навчилися ходити, правильно? Так само зараз я потрохи-потрохи буду ходити. Я надію, що закінчиться війна, я пропротезуюсь, повінчаємося в церкві і зробимо весілля, знаєте, все як має бути.